Е, Порівняно з Україною, звичайно, я заробляю більше, також безоплатно, е, також на е, умові такій, що це буде амбулаторне лі- е, лікування, будуть видаватися ліки.
І так, в двох словах, як вам працюється в Польщі?
Е, Скажімо так, що я майже нічого не змінила.
Всім привіт! Сьогодні вашій увазі я пропоную інтерв'ю з лікарем-інфекціоністом, яка працювала двадцять років в Україні як лікар-інфекціоніст і зараз переїхала в Польщу і працює також як лікар-інфекціоніст. Ми поговорили про медицину в Польщі, про зарплати, про те, як їй працюється, про перспективи, порівняли медицину України і порівняли медицину Польщі. Також ми зачепили важливу тему – це гепатит С, це хвороба печінки, яка дуже у багатьох людей є, а вони про це навіть не знають. Як вона лікується, чи вона лікується взагалі, як вона обстежується. Про це все ми поговорили сьогодні в інтерв'ю, яке я пропоную всім подивитися. Якщо у вас є проблеми з печінкою, ви знаєте, що є гепатит С, гепатит Б, можливо, підозрюєте, то звертайтеся. В описі під відео, в першому закріпленому коментарі будуть посилання на сайт, контакти. Не переживайте, не стидайтеся, заходьте на сайт, звертайтеся до спеціалістів, щоб вам допомогли обстежитись і вилікуватись. В Польщі для українців лікування гепатиту С безкоштовне. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Давайте переходимо до інтерв'ю. Давайте ви представитеся і скажете, хто ви, де ви зараз знаходитеся і чим займаєтеся. Це якраз буде цікаво моїм підписникам.
Мгм. Е, Доброго дня. Е, Цідик Тетяна, е, близько двадцяти років працюю лікарем-інфекціоністом. Е, Зараз е, м, більше півтора року знаходжуся в е, Польщі, е, місто Катовіце. Е, Від е, шести місяців е, працюю в шпиталі е, місцевому відді- на відділенні інфекційних хвороб і гепатології як е, асистент лікаря, стажист. Е, Займаюся е, в основному е, керунок такий, як гепатологія, е, бореліози, е, захворювання м, центральної нервової системи, е, інфекційна патологія. Добре.
Чи ви можете приблизно сказати, скільки ви заробляєте порівняно з Україною? Ну, хоча б якось орієнтовні цифри, від до, або можете, можете конкретну цифру сказати, якщо це не, не є якийсь секрет.
Е, Порівняно з Україною, звичайно, я заробляю більше, е, е, ніж заробляла е, в- як лікар, але порівняно з лікарями в Польщі я заробляю м, майже половину заробітної плати лікаря.
І ще питання, а щоб влаштуватися на роботу в Польщі по вашій специфіці, по, по вашому, по вашій спеціальності, то вам треба було щось здавати, чи вас взяли без проблем, все добре, працюєте?
Угу. Угу. Е, ні, е, майже нічого не змінилося в керунку нострифікації диплому лікаря, тому що наші е, дипломи українські, на жаль, не сприймаються на території Євросоюзу, їх треба нострифікувати.
Мгм.
Але в зв'язку з таким станом теперішнім в Україні, українським лікарям дозволили протягом п'яти років працювати під наглядом, або це залежить від лікарні, як приймають лікаря.
З війною в Україні, так.
Протягом п'яти років у нас є така можливість нострифікувати диплом. Це ціла процедура, нелегка, але в момент тої нострифікації ми вже працюємо, ми вже заробляємо кошти для того, щоб жити, знімати якесь житло, працювати і навчатися для того, щоб готуватися здавати екзамени.
Мгм. І так, в двох словах, як вам працюється в Польщі?
Скажімо так, що я майже нічого не змінила.
Мгм.
Я попа-, мені дуже повезло, що я попала в колектив інфекціоністів.
<laughs>
Це лікарі, які готові ділитися, готові розповідати про свої протоколи лікування. Я вже веду пацієнтів, звичайно, під наглядом, звичайно, ще є мовний бар'єр, є ще проблеми. Це не проблеми, це така специфіка лікаря, мусиш навчатися все життя, підівчати їхні протоколи, протоколи доступні, можна все знати, прочитати і під їхнім керунком застосовувати лікування.
Мгм. По моєму баченні, тому ми з вами про це говорили швидше, що Україна, як я думаю, йде до того, до тої медичної системи, яка в Польщі. Правильно я розумію? І сімейні лікарі це вже в нас буде так, як є в Польщі, запис, платна медицина і безплатна медицина.
Угу.
Але безплатна медицина, як на мене, як в Україні, так і в Польщі має свій мінус, бо це треба довго чекати, а платна, відповідно, потрібно заплатити гроші, тоді вас приймуть.
Так.
Чи я щось не так говорю? Можете підтвердити, можете...
Так, реформа української медицини йде в керунку такої, укладу такого медицини, як в цілому світі. Звичайно, що в кожній країні має, є нюанси, але основоположно це перший контакт – це сімейний лікар. Сімейний лікар на своєму рівні має якийсь перелік, може він обмежений, може він там якось має свої Перелік такий обстежень і можливості лікування. Якщо ж сімейний лікар бачить, що проблема потребує спеціалізованої допомоги, то далі керує до спеціаліста вузького. І тут же, звичайно, є запис, можливо, трохи триваліший, є можливість попасти до сімейного лікаря з проблемою такою ненагальною протягом якогось терміну, і є можливість звернутися до платної медицини швидше за свій, за свій кошт.
Угу. Ну так.
Але це страхова медицина, яка ось так от виглядає.
Ясно. Я, будучи в Польщі, стикався з цим, та, та теж підтверджую, що так воно і є. Ми так плавно переходимо до тої теми, яка нас е, цікавить максимально, і чому ми зібралися, щоб поговорити. Поговорити про хворобу під назвою гепатит С. Що ви можете про неї розказати?
Так. Захворювання печінки вірусного походження, Б, С, гепатит, це запалення печінки, яке викликається вірусом, що ушкоджує клітини печінки. І якщо не вилічити, не позбутися цього віруса, то, на жаль, орган втрачає свою функцію і призводить до таких порушень здоров'я, як фіброз, цироз, рак печінки. В випадку зараження гепатитом С, типу С, називав, раніше називали цей гепатит як лагідний вбивця. Протягом десяти-п'ятнадцяти років людина не підозрювала, що вона має захворювання.
Угу.
І коли вже виявлялися такі ускладнення з боку організму, як, наприклад, цироз чи онкологія, то вже було пізно щось зробити. А на даний час, якщо вчасно протестуватися і знати, що ти носиш такий вірус в організмі, досить легко позбутися його. І чим раніше знизити цей стан такий запальний печінки, тим краще таке майбутнє у пацієнта.
Як передається гепатит С? Яким способом людина, яка є заражена, має його, може навіть не усвідомлює, що вона його має, може заразити навколишніх чи ні? Або яким способом це відбувається?
Зараження гепатитом С відбувається через пошкодження шкіру, шкіри або слизової і попаданням в це пошкодження крові хворого пацієнта або рідин організму, в яких міститься кров. Таке зараження може Відбутися під час як діагностичних медичних таких заходів, лікувальних заходів.
Тобто щось, щось вколять або десь надріз зроблять, щось такого плану, так?
Так, це може бути переливання крові. До дев'яносто другого року кров не тестувалася в керунку гепатитів, то могли бути і такі інфікування. В теперішньому, в теперішній ситуації такого воєнного стану також можуть бути і прямі переливання крові, можуть бути поранення, операційні, оперативні якісь втручання. Це може бути, <clears throat> зараження може бути навіть при діагностичних якихось обстеженнях. Досить рідко, але колоноскопія або якісь такі гастроскопія, дуже рідко, але може бути таке. Також можуть бути і різні татуаж, наприклад, що не пов'язано з медициною, радше з косметологією. Якщо цей, це татуювання проходить в таких нестерильних умовах з використанням багаторазового інструментарію, пірсінг. Ну і ще такий керунок, як статеві відносини незахищені, коли може бути контакт з кров'ю, також може призвести до інфікування гепатитом С.
Мгм. Ну, тобто, якщо я з кимось обнімуся, поздороваюся за руку, поцілуюся, то воно не спричиняє зараження, правильно?
Ні. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Перебування в одній кімнаті, в басейні, проживання з таким, такою людиною ні в якому разі не призведе до інфікування.
Хто може бути під загрозою інфікування цієї хвороби? Тобто не як передається, а хто, скажімо так, найбільш вразливий?
Можна поділити на, наприклад, хронічно хворі пацієнти, які часто стикаються з медичною допомогою, більше трьох разів, наприклад, за рік перебувають в лікарні, люди, які мають зниження імунітету, також набутий або якісь вроджені проблеми з імунітетом, люди, які мають ризиковану поведінку.
Мгм.
Це ті самі статеві відносини і вживання наркотичних речовин. Активне зараз або колись вживалося, і якщо немає проявів захворювання, не означає, що захворювання немає.
Добре, наступне питання. Чи можна защепитися від цього гепатиту С? Чи є якісь е, такі способи, щоб себе вберегти від цього?
На жаль, гепатит С на теперішній час немає такої профілактики, як щеплення. Гепатит Б має вакцину, і на теперішній час всі діти мають мати таке щеплення від гепатиту Б, і доросла людина також може защепитися в такій профілактичній, в профілактичному керунку. А це гепатит На жаль, ще наука не дійшла до такої профілактики. Добре, що є дуже ефективне лікування.
Ну, якраз це наступне моє питання, чи можна його вилікувати, яким чином воно лікується?
Так, так. Для чого така зараз пропаганда тестування і виявлення цього захворювання? Тому що дуже ефективне лікування є. Науковці досягли такого ефекту, як використання однієї таблетки раз в день, ну, буває і дві таблетки раз в день, і в залежності від того, скільки вже, який прогрес цього захворювання, термін лікування від восьми до дванадцяти тижнів.
Мгм.
Переноситься лікування досить добре, вилікуватися можна у дев'яносто дев'яти відсотків, якщо дотримуватися рекомендацій лікаря. Хоча гепатит С має підтипи свої, і одужання від гепатиту не дає стопроцентного імунітету від зараження наступним генотипом.
Мгм. А добре, а які симптоми такі, що вже можуть показати, що дійсно ви там, напевно, щось недобре з тою печінкою, щось там не так робиться?
Відчуває пацієнт на початку себе дуже, досить добре, з часом можуть бути, може бути втома, може бути така, такі загальне ослаблення, можуть бути болі в суглобах і порушення настрою, апатія, такі депресивні навіть прояви можуть бути. На початку самому, потім з часом людина, то вже навіть сама людина може постановити, або навіть той самий сімейний лікар може задуматися, що щось може бути недобре з печінкою. Головне – це обстеження лабораторійні, там дуже гарно видно запалення печінки, такі так називаємо проби печінкові.
Ну, я якраз таки теж записа- запитати, яким чином е, виявити можна. Тобто треба піти в лабораторію, е, там попросити, ну, сказати, що є якась така проблема, зробити тест, і той тест покаже, чи дійсно ви маєте ту захворюваність, чи не маєте, правильно?
Так. Угу. Так, всі інфекційні захворювання, якщо організм стикається з цією інфекцією, то організм завжди продукує антитіла. І виявлення цих антитіл – це такий скринінговий момент, коли ми бачимо, що є антитіла, значить організм колись стикався з цією інфекцією. І наступний вже етап, коли виявляється у пацієнта ці антитіла, то ми можемо вже обстежити більш так глибоко на наявність генетичного матеріалу, самого віруса в крові. І навіть є такі дослідження, які рахують кількість віруса в краплі крові, що потім застосовується в контролі лікування захворювання.
Мгм. Лікується сама хвороба, вона стаціонарно в лікарні, чи людина може собі піти вдома, випити таблеточку, ходити на роботу, зустрічатися з друзями, нормально себе відпочивати в суспільстві?
Так. Так, на даний час лікування гепатиту С дуже просте з боку пацієнта, скажімо так. Це Застосування таблетки в один і той самий час, як правило, людина себе почуває досить добре, вона виконує повністю всі свої соціальні обов'язки, і сімейні, і робочі, і тільки потребує лаборато-, потім контролю в лабораторії. Може, угу.
Добре. Ну, а наступне питання, а скільки коштує таке лікування? Зараз я не говорю про українців в Польщі, а взагалі, от в Польщі людина виявила, вона не українець, він поляк, виявив, вона пішла в лікарню, скільки коштує від тесту до, е, до самого лікування, а потім поговоримо конкретно ще й про українців, скільки для них це коштує.
В Польщі лікування гепатиту С і обстеження безкоштовне.
Для всіх.
Так, так.
Ага.
Угу.
Ну, я думав, що, можливо, воно там має якусь...
Е, мається на увазі, ну, це ж страхова медицина. Якщо людина е, має, працює і має страховку, або виплачує страховку окремо, е, то е, цей страховий пакет передбачає обстеження і лікування гепатиту С безкоштовно.
Мгм. Якщо людина не має страховки, але має таку проблему, виявила.
Е, ліку-, ліки досить дорогі.
Ну.
Це залежить від фірми, е, ну, це е, тисячі доларів.
Мгм. Я зрозумів. Тобто, якщо людина офіційно працює, вона без проблем може звернутися до свого лікаря, здати тест і безкоштовно вилікуватися від цієї хвороби.
Так, так. Так, так, так. Вона потім е, скеровується в такі спеціальні е, поліклініки, де є ці ліки і де є лікарі, які вже мають практику контролювання і провадження цієї терапії.
Ну, це ще один стимул працювати легально. Не тільки в Польщі, а взагалі і в Європі, і в Україні в тому числі.
Страховка – це медична страховка, це основне.
Мгм. Багатьох, напевно, може зацікавити питання, чи можна вживати алкоголь при лікуванні гепатиту С. Я в-, ну, я впевнений, що ви скажете, що не можна, бо його не можна вживати і взагалі, але ну, я, наскільки воно може впливати негативно.
Я відношусь, я відношусь до добрих лікарів, до алкоголю теж непогано відношуся, в, але все має бути золота середина. Але в керунку захворювань е, печінки, наш, на превеликий жаль, алкоголь мусить бути зовсім виключений, тому що є дослідження, людина, яка не вживає алкоголь і має вірусне запалення печінки, може з такою хворобою п'ятнадцять, навіть двадцять років жити до цих наслідків, до цирозу, до раку печінки.
Мгм.
Якщо людина вживає алкоголь, цей термін збільшує, зменшується у три рази – п'ять, шість, вісім років, і печінка просто не справляється з... Печінка – це органі... орган, який займається знешкодженням токсичних впливів.
Мгм.
Враховуючи, що алкоголь – це токсин для організму, то, на жаль, здоровим людям в міру, звичайно.
Ну так. Ну так. Да, як добре, що я перестав вживати алкоголь недавно.
Наприклад, якщо в родині перший раз виявляється пацієнт, який має вірусний гепатит Б, а навіть С, то рекомендується обстежитися всій родині також.
Мгм. Я зрозумів.
Звичайно, що в сім'ї при використанні всіх гігієнічних норм зараження не наступить, але Є, наприклад, зубні щітки, манікюрні ножниці, станок для гоління, де може залишитися залишки mm-hmm.
Угу.
такі крові. І це має бути індивідуальні такі речі, які використовуються не тільки там, де є інфекція, ну, а взагалі такі, така, такі мають бути правила.
Добре, а можете сказати такий, знаєте, план дій людині, яка зараз в Польщі, ну, українець, який, можливо, хотів би обстежитись або, можливо, щось відчуває, що йому потрібно зробити?
Угу. Угу. Угу.
От він зараз працює, ну, сьогодні неділя, він відпочиває, працює з понеділка на роботі.
Угу.
Що він має зробити, щоб дійти до того обстежитися, вилікуватися, якщо це виявиться? Який то план дій?
План дій для українця, який приїхав до Польщі, починається з закладання песеля.
Угу.
З цим песелем, звичайно, наступний крок, наступний крок мусить бути місце проживання і знайти якусь офіційну роботу. Ця робота може бути, наприклад, ну, ви краще знаєте, які там умови можуть бути.
Умова праці, умова злицення, умова діло, та.
Так, але якщо, наприклад, людина немає, немає такої офіційної роботи, працює віддалено, то вона може закласти собі таке е, страхування здоров'я особисто для себе.
Самостійно сплачувати, так, самостійно сплачувати, теж є така.
Так. І наступним кроком є це знайти собі поліклініку поблизу і підписати договір з сімейним лікарем.
Угу.
Це така база, є гепатит, немає гепатиту. Це людина для того, щоб себе нормально почувала в іншій країні, мусить зробити такий мінімум. Якщо людина е, хоче обстежитись, наприклад, в любому, так,
Можна я вас переб'ю? Дивіться, українець може підписати в Польщі з польським лікарем договір без проблем, якщо в нього є офіційна робота.
так.
Правильно я розумію? Тобто, якщо є песель Укр в, да, в даній ситуації, бо є ще, бо є ще песель звичайний, який люди окремили.
Якщо є песель, песель Укр, песель Укр, так. Якщо просто песель, то він муж, мусить бути застрахований.
Я зрозумів. Ну, я про що мова веду, що українець може без, без проблем звернутися в поліклініку якусь чи лікарню і спитатися, до кого це звернутися, щоб підписати умову з якимось сімейним лікарем.
Так, так, так.
Правильно я розумію, так? Ну,
Так, сімейного лікаря йому підберуть від того, наприклад, де він проживає, або який на даний час сімейний лікар має вільні місця для себе.
бо дуже багато хто про це не знає, це я впевнений на сто двадцять відсотків. Те, що ви зараз говорите, я десь останній раз був в Польщі, напевно, два з половиною-три роки тому, я про це також не знав, що в нас таке є. Я працював від фірми на заводі, де була пшеходня, і там було домовлено з тим заводом, що нас, та, що нас обстежують позачергово і все.
Угу. Угу. Так, так. Поліклі... Поліклініка, так. Е,
Ну, тобто,
е, за вас працедавця це все е, влаштував.
так, так. Ну, я працював по умові праці офіційно, так.
Але людина має Цей момент, тому що, наприклад, якщо е, якась е, випадок, аварія, якийсь невідкладний стан, самий простий апендицит, то в цей момент ти вже, тобі вже важко буде щось вирішувати. А наперед, коли ти себе нормально почуваєш і ти маєш собі сімейного лікаря, навіть в, в телефонному режимі зателефонував, я там, там, мені потрібно направлення, і це вже вирішує дуже багато проблем.
Ну, велика одна проблема в багатьох людей, які приїжджають зараз до Польщі, це мовний бар'єр, на жаль. Вони будуть е, дуже сильно стидатися йти до лікарні, щоб там про щось спитатися.
Я розумію, я розумію, так, була...
Та вони, можливо, з-, би хотіли це зробити, але це буде проблема.
Була на тому самому місці, але знаю точно, що зараз дуже багато є наших людей, українців, які працюють, можуть перевести. Навіть я зараз от працюю, також мене просять і контактуємо, і по телефону відповідаємо. Завжди можна знайти спільну мову, враховуючи, що мови не дуже різняться. Якщо повільно говорити і повільно слухати, то говоритися можна.
Добре, я вас там трошки перебив. Е, людина звертається до свого лікаря, і потім вона говорить, що є в мене якісь такі признаки, ознаки, або я просто хочу перевіритись, правильно?
Нічого. Так.
І сімейний лікар тоді виписує на тест, ну, якісь там направлення.
Сімейний лікар виписує на різні тести, і, як правило, він користується такими безплатними тестуванням. Але я знаю на даний час такий фонд, який займається лікуванням, допомогою пацієнтам, пацієнтський фонд, він з липня місяця запускає програму обстеження українців безкоштовно в лабораторії такій спеціальній, і там можна буде навіть без сімейного лікаря звернутися і обстежитися на антитіла. Якщо вже антитіла не знайдені, можна видихнути. В разі знайдення антитіл, то тоді вже треба буде звертатися до сімейного лікаря, щоб він скерував, куди і як можна е, звернутися.
Ну, добре, а таке обстеження можна зробити по тер-, по всій території Польщі? Тобто в будь-якій лабораторії?
По всій території, е, ні, по всій території Польщі, Польщі і лабораторія АЛАБ називається з першого червня, і там е, можна прийти і сказати пароль «Україна», і е, людина буде обстежена на антитіла гепатиту С без, безкоштовно.
Угу. І якщо вони виявляться, тобто людина...
Якщо вони виявляться так, то вже тоді треба буде звернутися до сімейного лікаря, щоб він скерував в ту, в той заклад, де є лікарі і де є лікування.
Угу, угу.
І, і там вже також безоплатно, також на умові такій, що це буде амбулаторне лікування, будуть видаватися ліки.
Файно.
Хочу сказати, щоб не боялися, щоб зверталися, не затягували. Я хочу, щоб люди були здоровими, і якщо є якісь проблеми, їх треба вирішувати. Завжди є вихід з положення, завжди можна вийти і зайти з проблемою або в проблему, завжди можна когось знайти. І ми мусимо бути сильними, ми мусимо бути здоровими, ментально, фізично, бо у нас ще багато попереду <laughs> різних рішень. І ми мусимо до них бути готовими.
Ну так.
Шануйтеся і бережіть себе.